І отримала перелом <clears throat> променевої кістки на правій руці і третього пальця, основи третього пальця лівої ноги. Ну, звичайно, <laughs> був накладений гіпс на праву руку, сказали, півтора місяці мінімум, мінімум, найменше. І на ногу наложили, сказали, не менше, як три тижні, бо як скинеш скоріше, будемо робити, робити операцію, тому що там на пальчику там було зміщення, тут, правда, на руці без зміщення. І що ж я думаю? Елев вісім приймаю, Рідженер маємо в компанії? Маємо. Я його взяла, почала пити. А до того пила бікардіо, бікардіо я його і не припинила, пила його далі. Крім того, почала пити Great Greens і е, імунокод. Ну, вода – це святе, це однозначно, що водичку я п'ю весь час. І повірте мені, що через два тижні, от не знаю, якась така інтуїція, я просто відчула. В мене, по-перше, цих два тижні не було ні набряків, не було болі взагалі, ні в руці, ні в нозі. І е, <laughs> щоб ніхто не бачив, я буквально з другого дня вже почала ну, ходити, ставати на ту ногу. Просто не могла лежати. І через два тижні кажу до чоловіка, вези мене до лікаря, хай мені знімає гіпс. Він каже, ну як через два тижні гіпс знімати? Кажу, ну от не хочу я його носити, і все. Я приїхала до нього, він каже, що ви приїхали? Я кажу, хочу гіпс зняти. Він каже, ну як? Я кажу, так, хочу подивитися, що там робиться. Зняли ми той з ним гіпс, <clears throat> приходжу і зробили знімочки, приходжу я до нього, він каже, ви знаєте, не даремно ви його знімали. В руці немає нічого. Ну, тобто видно, що воно абсолютно, абсолютно іде заживлення, заживлення кісточки. Він каже, гіпс я вам сюди накладати не буду. На пальчику, каже, також там було зміщення, гіпс накладати не буду, просто дуже-дуже акуратно ходіть. Скажіть, будь ласка, це не результат? Я сама була шокована. Ви розумієте, це щоб за два тижні отакий шикарний результат. І це не тому, що в мене такі прекрасні кістки, вони в мене прекрасні, звичайно, а це тому, що наш продукт працює на тисячу відсотків, на тисячу відсотків. І м, вже от тиждень, як я без гіпсу, також ніде ні набряків, немає болей, абсолютно, зовсім. Подивіться, як розробилася рука, я абсолютно нею все роблю, все. Тобто, ну, що можу ще сказати? Результат дуже хороший. І е, <laughs> я кажу, мені щось везе з моєю кістково-м'язевою системою, тому що я перший результат я отримала, коли в мене був коксартроз лівого кульшового суглоба. Я почала, почала пити нашу продукцію, і також через два місяці отримала прекрасний результат, що в мене до сьогоднішнього дня мене болить, в мене не болить кульшовий суглоб, прекрасно працює, бігаю, ходжу і все роблю. І отут також отакі результати. В мене, звичайно, ще є багато результатів.